Добрі справи до Дня Святого Миколая! День Святого Миколая буде відзначатися в Україні 6 грудня. Це важливе релігійне свято, популярне в різних країнах світу. Українці традиційно ставляться до нього з особливим трепетом, а діти. Обов'язково чекають на подарунки під подушкою. Сьогодні перше грудня, перший зимовий день. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер один. Сьогодні ти можеш допомогти дорослому. Можна зайнятися. Домашні прибирання Добрі справи до Дня Святого Миколая. Друге грудня добра справа номер 2 Разом з дорослим зроби годівничку для пташок. Та погодуй пташок. 3 грудня добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 3 Прикрась кімнату сніжинками. 4 грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 4 Зроби новорічну листівку для дідуся та бабусі мами та тата. Вони теж чекають подарунків. П'яте грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 5 Нагодуй безхатню тваринку, котика чи собачку. Шосте грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер шість. Приготуй разом з мамою святкову вечерю. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця. Диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, Бо готуються зустріти час святого Миколая. З днем святого Миколая.